Розмова двох скелетів вартових у замку чаклуна. Слухай, а наш бос справді злий? Не знаю. Вчора він перетворив лицаря на попіл, а потім годину вибачався перед прибиральницею за безлад. Зустрічаються два дракони. Як справи у твого чаклуна? Та звільнився я. Він став веганом. Уявляєш? Тепер я маю охороняти вежу, повну капусти. Яка ганьба! Мій пане, ми захопили героя. Що б ним робити? Замкніть його в кімнаті з моєю тещею. Вона та ще відьма. Якщо через годину він не благатиме про смерть, я сам визнаю його перемогу. Два злих чаклуни спілкуються. Один скаржиться. Знайти хороших поплічників зараз неможливо. І не кажіть. Розмістив оголошення. Шукаю молодшого асистента некроманта. Пропонуємо конкурентний пакет, душ і динамічне середовище склепу. Відгукнулися лише інфлюенсери, що хотіли співпрацювати за експозицію. Злий чаклун приходить до лікаря. Лікарю, у мене все болить, сили мене покидають. Хм, а скільки вам років? тисяча двісті сорок сім. А, ну так це вікове. Спробуйте менше панувати над світом і більше гуляти на свіжому повітрі. Що найгірше в тому, щоб бути безсмертним злим чаклуном? Бачити, як усі твої вороги помирають старості, перш ніж ти встигнеш реалізувати свій геніальний план помсти. Це так неефективно. Молодий чаклун питає у старого. Майстре, як мені стати могутнім і вселяти жах? По-перше, вивчи закляття вогняної кулі. По-друге, і це важливіше, навчись говорити «ми розглянемо вашу пропозицію» з кам'яним обличчям. Друге лякає сильніше. Мій пане, герой уже біля воріт, він переміг дракона. Не хвилюйся, спокійно каже чаклун. Я зачарував останню перешкоду. Це інструкція з Ікеа. Він ніколи не збере портал вчасно. Звичайно, я злий, пояснював чаклун своєму психотерапевту. Ви спробуйте прожити п'ятсот років з алергією на котів, коли єдиний ваш компаньйон – це чорний кіт-фамільяр.